Ось така черга утворилась біля одного із банківських відділень у Черкасах. Подружжя Іванченків прийшло за 1,5 години до відкриття.
Складно жити, то люди і стоять.
Пенсіонерка Людмила Дмитрівна розповідає, зареєструватись самостійно в програмі підтримки навіть не намагалась. Каже, прийти до банку їй простіше.
Ми почули та й сьогодні приїхали сюди. Пенсіонерам з нашою пенсією завжди важливо допомагати, тому що пенсія мала. Хоча ми розуміємо, що війна і важко, країні важко, розуміємо. Ну, це ж ООН щось там обіцяє допомогти. Вони багатші, нехай допоможуть, якщо це вийде.
На пенсію навіть вижити складно, розповідає пенсіонерка Євдокія Семенівна. Тож ані черги, ані великі скупчення людей не завадять дочекатися реєстрації.
А як ви думаєте, на 3 тисячі як можна прожити? За квартиру віддає? Просто на їду не вистачає. Пенсіонерам положено, а чи буде, чи не буде допомога.
До приміщення банку людей впускають по одному. У відділенні працюють за трьома столиками. Зі слів працівника банку Михайла Лута, зараз найпопулярніший запит – допомога з реєстрацією на виплати.
Реєструємо їх на сайті «Є допомоги». Виплати їм будуть приходити, якщо організація їх одобрить, на карточки також нашого банку. Ми допомагаємо і знайти реквізити нашого банку, ввести їх туди, контролюємо, як вони заповнюють дані, і заявка відправляється в обробку. Далі вони вже самостійно з дому контролюють ход заявки. Якщо їм щось буде від організації приходити, то воно їм зайде на карточку.
Як розповіла речниця одного із банків України Анжела Дзінзюра, раніше міжнародні організації допомагали лише внутрішньо переміщеним особам. Тепер на отримання виплат можуть податися й пенсіонери з усіх регіонів України.
Список осіб, які мають на меті допомогти цій організації, збільшився, тобто додані особи, які досягли віку 65 років і більше. Ми розуміємо, що ці наші поважні клієнти, багато з них самостійно не зможуть зареєструватися. Ми взяли на себе таку соціальну місію допомогти нашим поважним клієнтам зареєструватися. На сайті є підтримка.
Жінка додала, аби отримати виплати від міжнародних організацій, стояти у чергах під банком не обов'язково. Для цього існує простіший метод.
Хочу звернутися до всіх українців, які мають дідусів, бабусь віком 65+. Будь ласка, не відправляйте їх до відділення Приватбанку. Ви можете це зробити самостійно, зайшовши на сайт «Є підтримка», міжнародна допомога, подати заявку. Ви можете зробити це дистанційно, не обов'язково проживати в одному місці. Щодо суми отримання, щодо термінів отримання, щодо кількості цих виплат, все це вирішують міжнародні організації. Це не вирішують банкіри. Наше завдання лише допомогти пенсіонерам зареєструватися.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.